Стану перед дубом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими блискавками ясними, землю ти громами рясними. Золотив каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали. Могутню силу свою в нас прояви, слава Перуну, слава.
Навіки слава, слава Перуну.
Перуне, Перуне, Боже золоторунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Бої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять, та за нас богів молять, аби Русь повстала і могутна стала, аби храми роду, що народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, в силі рода славу співаю тебе величаю, слава Перуну, слава.
Навіки слава.
Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, яко златорун, милостив, все праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили і правди Твоєї. Силами своїми воїнів наших захисти, силами своїми землю нашу рідну, Україну матір бережи, силами своїми воїнів наших, захисників України, Русі святої, наділи, силами своїми захисників наших. І всіх, хто дбає нині про відновлення ладу на землях наших, в родах наших, благослови. Слава Перуну, слава!
Навіки слава, слава Перуну.
Перуне, могутній Боже наш, ти праву вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесною, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти. Україну має Русь святую стерегти. Ти сила сильних, відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє бою скликає. Гей, Перуничі, могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик цей чуємо, лави стаєм. За богів рідних Україну матір Русь святую до січі ідем. Слава Перуну, слава!
Навіки слава.
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну матір Русь святую берегти. Ото бачимо, сварга небесна вогнями многими виблискує, все отцові наші кують мечі крицеві, у похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих. Бо то йдемо проти до лад несучи, світи сотворяючи, з богами нашими разом. Слава Перуну, слава!
Навіки слава, слава Перуну.
Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. Колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти Україну, матір Русь святую, і душі наші святими перуницями, тіла наші вогняними громовицями, захисти наших воїнів, захисників України Русі святої, святими перуницями, а тіла їхні вогняними громовицями. Хай вони їх не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святої Божої. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднанні. Прибудь до нас на поклик наш, слава Перуну.
Навіки слава.
Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю, хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України, Матері Русі славної. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні Сили України, тероборонівці, добровольці, волонтери. Всі, хто нині відстоює землю нашу рідну України матір, Русь світлою, всі, хто дбає за відновлення ладу в родах наших і на землях наших. Хай буде так. Слава Перуну! Слава!
Навіки слава, слава Перуну.
Слава! Тож на тому слава до Перуна завершується, а ми переходимо до слави Рарогу.
Який вогонь віри з неба у душі наші зносить, душі і землі наші осяюючи, знак якого гербом нашим є. Ну, а хто в онлайн-трансляції дивиться, то буде автоматично перенаправлений на трансляцію Славби Рарогу. Да буде так.